Аграрне право в Україні – ключові аспекти та виклики. Автор Терещенко Роман Вікторович. Аграрне право України – це галузь права, яка регулює відносини у сфері сільськогосподарської діяльності, включаючи використання земель, розподіл земельних ресурсів, охорону прав власності та користування землею. В Україні, країні з величезним аграрним потенціалом, правильне розуміння та застосування аграрного права має критичне значення для економічного розвитку та захисту прав власників і користувачів земель. Історичний контекст і сучасні реалії. Історично аграрне право України сформувалося на перетині великих земельних реформ, починаючи з часів незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. З цього часу законодавство України пройшло через численні зміни, кожна з яких покликана вдосконалити земельні відносини та адаптувати їх до потреб сучасної економіки і стандартів Європейського Союзу. З першого липня дві тисячі двадцять першого року в Україні вступив у силу закон, який зняв мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Цей крок став важливим моментом в історії українського аграрного права, адже відкрив ринок землі та надав землевласникам більше прав і можливостей для розпорядження своїми земельними ділянками. Основні аспекти аграрного права. Аграрне право України охоплює кілька ключових аспектів. один. Земельні відносини, регулювання питань власності, користування та розподілу земель. Законодавство визначає правила використання земельних ресурсів, в тому числі обмеження щодо зміни цільового призначення земель. два. Ринок землі, норми та правила, що регулюють купівлю, продаж, оренду земельних ділянок. Новий земельний кодекс України вводить прозорі умови для здійснення земельних операцій, спрямовані на захист прав учасників ринку. три. Аграрні договори, стандартизація договорів, які стосуються сільськогосподарської діяльності. Це включає договори оренди, емфітевзису, сервітутів та інших форм користування аграрними землями. чотири. Захист прав власників земель, забезпечення юридичної підтримки і захисту прав власників і користувачів земель в судовому порядку. Перспективи. Незважаючи на значний прогрес у законодавстві, аграрне право України все ще стикається з численними викликами. Серед них – корупція у земельних відносинах, недосконалість законодавчої бази, необхідність захисту прав малих фермерів. Ці та інші проблеми вимагають постійного удосконалення нормативно-правової бази та залучення кращих практик європейського аграрного права. У світлі останніх реформ аграрне право України виходить на новий рівень розвитку. Стабілізація та розвиток земельних відносин мають стратегічне значення для економіки країни.
Як юрист, який спеціалізується на аграрному праві, я вважаю, що майбутнє цієї галузі є надзвичайно перспективним і обіцяє нові можливості для всіх учасників ринку.